Привіт, друзі! Вітаю вас з новим биточком з Америки. Як не дивно, це, звісно, в нас що? Subaru Outback. В Америці він був 25-м роком, у нас буде, на жаль, він 24-м роком, тому що такі в нас правила. Мотор 2.5, пробіг поки не знаю, якщо дізнаюся, напишу вам ось тут. Але, звісно, мінімальний, тому що як він може бути великий за один рік. Фронтальні у нас пошкодження – все, що ми любимо. І можна одразу побачити, що у нас стріляна торпеда. Але до салону ми перейдемо трішки пізніше, поки з вами поговоримо про пошкодження. Пошкодження у нас по підсилювачу. Ми сподівалися, звісно, що вони будуть трішки вищі, але все ж таки по підсилювачу дало. Потрібно буде підрихтовувати і лонжерончик, і замінювати підсилювач. До речі, я не сказав, цей автомобіль клієнта продаватися поки не буде, я сподіваюся. Але, можливо, власник і захоче продати. Я ж не знаю, яка там подальша його доля. Можливо, і поїздити хоче. Бюджет на цей автомобіль був від 25 до 27 тисяч. Ось такий. Пошкодження хотіли, звісно, фронтальні і точечні. Ось вони є у нас в праву передню частину. І за того, що стрільнула безпека в торпеді, він пішов за адекватні гроші. Я думаю, ми вмістимося в цей бюджет. Людина, котра замовила цей у нас автомобіль, хотіла тільки турінг і 2.5. Він каже, мені буде вистачати з головою для міста і 2.5, навіщо переплачувати на витрати палива? Я думаю, це логічно і правильно. Якщо не потрібно ті емоції від 2.4, ті, що він дарує, звісно, там не вау, але набагато краще, ніж 2.5, то це ідеальний варіант. Давай заглянемо під капота. Ой, а палки зазвичай і немає при таких пошкодженнях, коли в праву частину пошкодження, то вона вилітає. По лівій фарі, скоріше всього, буде вона паяна, звісно, тому що який сенс її купувати, а права в нас буде нова прям. Пошкодження ось такі, ти дивись на цей моторчик, він начебто ще й взагалі не їздив. Цікаво, звісно, який пробіг зараз мені, ви то вже знаєте, тому що я вам написав, а я не знаю. І тут нічого такого серйозного немає. Обідно тільки, що трішечки дало по підсилювачу. І як я сказав, фара буде оригінальна нова, і людина хоче тільки з оригіналу. Проблем ніяких нема, будемо збирати з оригіналу. Бампер вже куплений, капот куплений, крило куплене і фара. А по панелі будемо замінювати тільки праву частину, та що пошкоджена. Сподіваємося, все як ми планували, так воно і буде. Тому що я вважаю, що ось це самі класні пошкодження. Тут ти можеш взагалі не переживати, що достало до мотору, тут чисто, можливо, пошкодження буде якісь лонжерончика. Все, це дрібниці, як я кажу. По іншим частинам всім автомобіль не пошкоджений. По салону у нас тут не коричневий салон, у нас чорний, але це все ж таки турінг. І дивись, які вони почали ставити дерев'яшки сюди. Я не знаю навіщо, тому що я не бачу сенсу із-за того, що немає ніякого продовження. Акцент тільки на ось цю частину, і там у водія вона така маленька, здається, є.
Ось вона. Бачиш, як вона виглядає. Я не розумію, навіщо вони її ставлять, тому що немає ніякого продовження на двері. І вона трішечки випадає, як на мене. Тому що я вам зараз покажу, як на моєму турінгу. Ось там мені подобається, тому що там глянцева частина цього кармашка і переходить вона глянцеву дверку. Де тобі більше подобається? Ось тут, де ти можеш бачити глянець в дверках, глянець ось тут і глянець ось тут. Ось це більш гармонічно виглядає. Хоча те дерево мені подобається, як виглядає. Просто воно ні до чого, я рахую. Хоча красиве. Торпеда в нас також бушка з розборки, нова, ніхто не буде цю перешивати. І зараз розбираємо всю безпеку для того, щоб одразу відвести її на відновлення. Штори не різані, і це також великий плюс, тому що набагато дешевше це все стає. Різані? А, да. Ну, порізані, але не відрізані. Це не так дорого, але да, трішки дорожче буде. Одразу можна побачити, як стоїть це колесо, тому що це класика на Subaru. Гнуться рычаги, ті, що стоять внизу. У нас з усіх цих Subaru, які тут прийшли, а здається, їх прийшло штук 8, ні в одному немає, щоб були вони рівні. Так що на це потрібно розраховувати. Якихось доларів скільки? Там 70-80 закладає одразу. По багажнику запчастини з запчастини. Полочка, да ти що? Яка це рідкість для автомобілю? І дивись, який коврик, прям новенький-новенький. Скільки пробіг, не знаєш?
2800.
2800 міль? Клас. Тепер і я знаю пробіг. Так, у нас зараз тут розбирається безпека брательникам, так що не будемо заважати, поки будемо показувати автомобіль, який до нас прийшов. Головною проблемою, звісно, що в нас є, це, звісно, черга. Тому що автомобіль тільки приїхав, а ось ці всі автомобілі приїхали набагато раніше. І я, до речі, ще про них навіть відео вам не знімав, тому що робимо зараз, прямо зараз, гібрида. Так що перше питання від людей, котрі в нас замовляють автомобілі, і він до нас приїжджає: коли мій автомобіль заїде на рихтовку? А ми потім показуємо ось ці всі автомобілі, і людина розуміє, скільки це потрібно буде чекати. Когда? Да. Когда? <laughs> І з того, що мені не подобається в цьому автомобілі, те, що ось це крило пошкоджене. Тому що пошкодження в нас в праву частину, як я казав, а чому воно пошкоджене? Тому що його здвинуло трішки назад. І ось це не дуже прикольно, тому що потрібно міняти всю морду. Я думав, що це крило ціле. Класно, що значок цілий, бо він, ну, до речі, вони вже з'явилися недорогі відносно, тому що коли тільки автомобіль цей з'явився, значки були дуже дорогі, емблеми. Також ти можеш побачити, що тут є камера, бо це турінг. І ось ця частина також не дешевенька.
Добре, що вона приїхала. Із плюсів також, що в нас? Доїхали туманки, не дешеві, вони там по 60-80 баксів коштують на розборочках. Нові там взагалі космос. Ну і по дискам я можу сказати, що всі в доброму стані. І, звісно, прям з новенькою резиною, тому що 3000 миль для неї це взагалі ніщо. Ой, а що, нижній захист розірвало? Ладно, потім подивимося, як воно там все вийде чи не вийде його врятувати. І за того, що це в нас турінг, то у нас тут ми маємо три камери. Це та, що додатково відслідковує пішоходів, велосипедистів і тому подібне. Це так інтернет каже. Я не знаю, як вона працює, але я ніякої відмінності не побачив. Дивися, цей автомобіль приїхав самий останній, і я зараз по нього знімаю відос, тому що він вже розбирається і терміново потрібно зняти. Потім у нас ось все ще Forester стоїть новенький, це в нас Sport SL. Потім СКшний червоний, СКшний червоний ще один, СКшний зелений ще один, СКшний червоний ще один. І там мій ще СКшний зелений ще один стоїть. Але про той останній ви вже бачили відео, там ми його відновили за 2 дні. Він лося збив. По задньому ряду взагалі такий ідеальний автомобіль, що капець. Ну, з салона тільки виїхав. Це прям про цей автомобіль. Із-за того, що турінг, звісно, у нас тут все є. В лімітеді також є, але в турінгу навіть є що? Це, звісно, обдув передніх сидінь. Так, ще нам потрібно буде замінити торпедку зараз терміново, зняти стелю, відвести її на відновлення. І все, поки автомобіль буде чекати черги, що буде? Відновлюватись безпека. Так що ось такий вам швиденький огляд перед тим, як ми його будемо розбирати, я вам зробив. Дефектувати тут немає що, тому що всі пошкодження видні. Тут не потрібно розбирати передню частину, дивитися, що нам там не вистачає. Тому що, по-перше, на цей автомобіль багато чого є по наявності, якщо потрібно, поїхав, купив. А якщо немає, то десь з регіону воно може приїхати на наступний день. Так що тут цього не потрібно. От на SL там потрібно, тому що там з запчастинами є ще дефіцит. Все, автомобіль ось такий нам приїхав, вірніше, клієнту приїхав, а ми його будемо робити. Не знаю, наскільки скоро зустрінусь про цей автомобіль з вами на ремонт, але буде, буде, не переживайте. Тому що я стараюсь знімати контент для вас, а мій брательник старається приганяти автомобілі для клієнтів. І, до речі, хочу нагадати вам про Телеграм, де продаються наші автомобілі, як і в дорозі, так і тут вже зроблені. В посилання буде в описі, переходь, дивись, можливо, тебе щось зацікавить. До речі, багато автомобілів вже прийшло. В дорозі не купили не один автомобіль. Якщо чесно, я навіть і не сильно розстроївся, тому що автомобілі тут будуть продаватися дорожче, і людина може приїхати, подивитися, як він зроблений, і якщо сподобається, купити. Так що в кінці що я можу сказати? До зустрічі з новими биточками, а цей чекає своєї черги, як завжди.